Сьогодні 1 грудня, середа. Слово, яке сьогодні почуєш, здатне розбудити сумління, залишити в серці неспокійний слід. Тому в тиші прислухайся до слів Ісуса. Можливо, саме до тебе звертається Він сьогодні. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь до юдеїв, які до нього прийшли: Горе вам, фарисеї, бо ви даєте десятину з м'яти, рути та всякої городини, але занедбуєте правосуддя і любов Божу. І це треба було робити, і того не лишати. Горе вам, фарисеї, що любите перші місця в синагогах та привітання на майданах. Горе вам, бо ви, немов гроби непомітні, по яких люди зверху ходять і не знають того. Озвавсь тоді один із законовчителів: Учителю, кажучи це, ти і нас ображаєш. Він відповів: Горе і вам, законовчителям, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити. Самі ж до тих тягарів і пальцем не доторкаєтеся.
Часто у Святому Письмі можемо почути критику Ісуса саме фарисеїв, людей освічених, шанованих, які ведуть за собою інших і притому не здатні збагнути хибних своїх переконань. Горе вам, каже Ісус, тобто горе тим, які зациклюються лише на зовнішніх традиціях, думають, що можна дати десятину і мати спокійне сумління по відношенню до Бога і людей.
Ісус звертає увагу фарисея на правосуддя та Божу любов. Цього не можна купити, цим потрібно жити. Яка твоя постава? Чи не приглушуєш правосуддя та Божу любов традицією та звичаями? Слово Ісуса направлене також сьогодні і до тебе. Подивись на своє життя, свої вчинки і мотивації. Постава фарисея – це постава людини дуже побожної, яка дотримується релігійних практик. Однак ці практики чомусь не є дуже сумісними з Ісусом, який закликає бути справедливим та любити. Любити тих, хто є поряд, іноді складніше, ніж любити того, хто є на відстані. Любити тих, хто не проявляє до мене любові, або ж навпаки, ігнорує та ставиться вороже, кривдить та спричиняє біль. Чи моя релігійна практика дає плоди любові і справедливості? Тими ж словами «горе вам» Ісус звертається також і до законовчителів, людей, які впроваджували у релігійне життя суспільства певні правила і закони. Це люди, які мали владу і авторитет. Однак ці життєві пріоритети в суспільстві вони використовували для власної користі, ставлячи себе у вищі позиції по відношенню до інших. Споглянь і ти на своє відношення до людей, коли проявляється твоя компетентність, авторитет, влада. Чи тим, хто поряд, зручно з тобою, чи ти можеш їм свідчити про Божу любов?
Сказав Господь до юдеїв, які до нього прийшли: Горе вам, фарисеї, бо ви даєте десятину з м'яти, рути та всякої городини, але занедбуєте правосуддя і любов Божу. І це треба було робити, і того не лишати. Горе вам, фарисеї, що любите перші місця в синагогах та привітання на майданах. Горе вам, бо ви, немов гроби непомітні, по яких люди зверху ходять і не знають того. Озвавсь тоді один із законовчителів: Учителю, кажучи це, ти і нас ображаєш? Він відповів: Горе і вам, законовчителям, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, самі ж до тих тягарів і пальцем не доторкаєтеся.
Боже, чини, щоб я завжди був відкритий на Твоє Слово, натхнення і любов, яка проникає все.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.